На каналі Агрегатор новин вітаю! Сьогодні ми розглянемо важливе питання, яке стосується наших пенсіонерів та їх банківських карток. Давайте детальніше розберемо, що відбувається з картками клієнтів Ощадбанку. В Ощадбанку повідомили, що на сьогодні є картки, термін дії яких закінчився в квітні двадцять другого року. Їх дія пролонгована. І є ті, дія яких закінчилися до квітня двадцять другого року. На жаль, вони сьогодні в статусі тимчасово призупинених. При цьому, якщо термін дії банківської карти пенсіонера закінчився до квітня двадцять другого року, пенсійний фонд все одно продовжує зараховувати на неї пенсію. І такі клієнти повинні звернутися до банку та отримати нову картку. В свою чергу, начальниця філії Донецького обласного управління Ощадбанку Ганна Просол пояснила, що банк блокує рахунок тільки у випадку смерті пенсіонера. Це робиться для уникнення можливих шахрайських дій. Якщо на банківській картці є кошти, зараховані після смерті пенсіонера, банк повертає їх до пенсійного фонду. Якщо ж кошти на рахунку накопичувалися більше року, вони очікують свого спадкоємця. Це стосується й клієнтів, які знаходяться на окупованій території. Отож, термін дії банківських карток Ощадбанку, який закінчився з квітня двадцять другого року, пролонгований до першого січня двадцять четвертого року. Якщо у вас є будь-які сумніви або запитання з цього приводу, не зволікайте і звертайтеся до вашого банку. На цьому все. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!